Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку вже 3 роки і вам це все показую регулярно на своєму YouTube каналі, так що якщо не підписані, то прошу це зробити зараз. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки мені вдалося отримати дивідендів за лютий 2024 року. Особисто я інвестую за допомогою двох брокерів, за допомогою Freedom 24 і Interactive Brokers. У Freedom 24 я купую тільки ETF, і зараз можете побачити, як виглядає портфель у даного брокера, і за допомогою Interactive Brokers, де я вже інвестую 3 роки і загалом купую тут тільки окремі акції, тобто окремих компаній. А якщо думаєте відкрити рахунок у того чи іншого брокера, то всі реферальні посилання будуть внизу під даним відеороликом. Так як я вам казав, що хочу розказати про саме дивіденди за лютий 2024 року, тому в основному буду показувати Interactive Brokers, бо саме у даного брокера в мене знаходяться окремі компанії, і частина з даних окремих компаній виплачує дивіденди своїм акціонерам. А загалом хочу вам сказати, що дуже велика частина саме тих компаній, які знаходяться в портфелі, не виплачують дивіденди. І загалом дивідендна дохідність мого портфеля саме в Interactive Brokers досить таки низька, бо в основному я зараз сконцентрований на згромадженні грошей в компаніях, які активно зростають і розвиваються. Тобто їх вартість акцій в майбутньому, я надіюся так, буде просто швидше зростати, як власне акції тих дивідендних компаній. А загалом ті компанії, які виплачують дивіденди, до речі, в США вони це роблять приблизно раз на квартал або раз на 3 місяці, це одне і те саме. Ну, крім рейтів, бо частина з рейтів виплачує дивіденди кожного місяця. Ну і загалом ті компанії, які виплачують дивіденди, то якщо ви попадаєте на ex-dividend date, тобто на момент, коли власне в спеціальних, скажімо так, журналах записується, що ви є власником даних акцій і вам приписуються саме ті дивіденди в відповідній кількості, ну то дані дивіденди в Interactive Brokers приписуються до вашого брокерського рахунку, і власне в Interactive Brokers тут в графі такий, скажімо так, dividends, ну це в мене на англійській мові, то вам просто дана цифра збільшується. У мене, власне, тут все в валюті доларах, тому в мене тут можете побачити, що я прописаний на отримання дивідендів 2 доларів 19 центів. І ті дивіденди десь на протязі 2-3 тижнів, наприклад, від моменту, коли вони там були приписані, виплатяться до мене на рахунок і перейдуть, власне, з даної графи в купівельну спроможність і, власне, будуть являтися вже кешом на моєму брокерському рахунку і будуть вже відображатися, власне, в Cash Holdings в, наприклад, валюті долар, якщо це, власне, дивіденди були виплачені саме в доларах. І дані вже дивіденди можете собі вивести на рахунок або просто реінвестувати їх, тобто купити за них якісь окремі інші акції або ETF. Ну і загалом дуже часто в початківців саме виникає питання, як взагалі побачити, скільки і коли та чи інша компанія виплатила дивідендів. Це досить таки просто тут робиться. Тут ви заходите собі в Performance and Reports, вибираєте Statements, Statements з англійської мови це, власне, рапорт, Ну і тут вже, коли нам прогрузиться, перша така закладка як Activity, тут собі вибираєте, натискаєте ОК, і тут маєте можливість вибрати собі, власне, за який період часу ви хочете подивитися звіт. І нормально ви собі можете тут взяти там від початку дня, від початку місяця до сьогоднішньої дати за якийсь певний місяць, або, наприклад, за рік. Ну і я, наприклад, собі там остатньо дивився звіт за рік, тобто annual, annual з англійської мови це, власне, за рік. Натискаєте, вибираєте собі annual, наприклад, і натискаєте тут подивитися PDF файл. І коли натиснете, вам сформується квартальний, навіть не квартальний звіт, а річний звіт по дивідендах, ну або там місячний, який ви собі загалом виберете, і там вже будуть, власне, відображатися всі дивіденди. Я за вам так само неодноразово показував. Ну і ті всі дивіденди з того рапорту я переписую собі одразу до спеціальної таблички, яку створив спеціально для того, для розраховування податків за певний період часу. Бо я особисто проживаю на території Польщі, що вам так само неодноразово наголошую, показую і розказую, так що не думаю, що для вас це новина. Ну і для мене тут, наприклад, є так, що податки від дивідендів в моїй країні, тобто в Польщі, це 19%. Так як в мене всі американські компанії виплачують дивіденди і втримуються там в джерела, наприклад, 15% або менше, ну тому мені потрібно потім буде доплатити ще ту різницю. Тому в мене тут виписана вся, вся мені потрібна інформація. До речі, можете побачити, що від компанії Alibaba, так як це китайська компанія, а в Китаї, точніше в Гонконгу, податок на дивіденди 0, тому можете побачити, що мені загалом як компанія виплатила по 1 долару на кожну ADR-ку, так і мені прийшло тих самих 57 доларів. Тобто податку в джерела чи в Гонконгу, чи в США загалом взагалі не було втримано. Ну, але так чи інакше, мені тих 19% доведеться заплатити, тому можете побачити, що тут різниця вже саме 43,79. Одразу коротко можете побачити, що в мене тут, власне, виписані дивіденди за лютий, але всі дивіденди хочу вам показати на спеціальному сайті, який досить таки часто використовую для слідкування всіх моїх інвестицій по тому чи іншому брокеру. І, до речі, одразу наголошую, що, власне, даний сайт можна собі прив'язати до Interactive Brokers. І якщо ви, наприклад, на Interactive Brokers купите або продасте якийсь актив, то, власне, дана вся інформація автоматично підтягнеться до даного сайту. Досить таки крутий сайт, і, до речі, посилання на реєстрацію у нього буде внизу під даним відеороликом. І взагалі хочу вам сказати, що до 8 березня діє знижка на даному сайті. Якщо ви собі купите там місячний доступ або річний доступ, то отримаєте ще додатково 16% знижки, додатково до тої знижки 10%, що дається по тому реферальному посиланню внизу під даним відеороликом. І, наприклад, річний доступ. Я, наприклад, маю пакет стартер і взагалом за цілий рік заплатив 50 майже 6 євро. В принципі, для початківців це досить таки велика сума, і не рекомендую, власне, тим людям купувати собі доступ на такі спеціальні сайти. Ну, але якщо у вас капітал там більше 10 тисяч доларів, ну тому чому, в принципі, би і ні. Бо по даному сайті ви можете побачити і відслідковувати всі свої інвестиції, всі дивіденди, всі оплати і тому подібне. І вам не потрібно буде заходити до виписки, там, до спеціальних рапортів у своїх брокерів. Загалом даний сайт відслідковує всю інформацію по портфелі, тобто там падіння, ріст того чи іншого активу, чи взагалі по секторах, показує вам ex-dividend date, тобто тої чи іншої компанії, коли вам дивіденди нарахуються і в якій кількості, плюс додатково коротка інформація по тій чи іншій компанії з вашого портфеля, показує вам всі дивіденди, які ви отримали, і всі податки, які, скажімо так, заплатили або маєте заплатити вже в своїй країні. Ну і загалом підсумок по кожному кварталу, по кожному місяці і по кожному року. Ну і загалом в сьогоднішньому відео хочу вам показати саме дивіденди, тому перейду тут на закладку Analytics Dividends і можете побачити загалом структуру мого портфеля, саме якщо дивитися по дивідендній дохідності. Дивідендна дохідність портфеля досить таки низька, бо 1,22%, але я вам це розказував через те, що в мене велика частина компаній, які взагалі не виплачують дивіденди, тому в принципі так, і це всього-навсього 0,95% на вложені мої гроші. Це досить таки мало, і взагалі, якби я хотів, то я б міг збільшити дану цифру буквально в 6-7 разів. Але навіть крім того, то в рік я отримую 323 долари дивідендами, що в середньому, якщо перерахувати на місяці, навіть даний сайт нам перераховує майже 27 доларів кожного місяця. І загалом можете побачити там від тої чи іншої компанії, яка дивідендна дохідність. Ну, але хочу зараз вам показати, власне, тут є такий спеціальний календар, хоча тут пише Future Payments, тобто на наступні місяці по тих компаніях, які у вас є. Але якщо тут собі обрати календар, ну, то нам покаже, власне, в формі календару вже там за сьогоднішній, за даний наш місяць або за минулий. І, власне, хочу вам показати за минулий місяць, тобто February 24 року. Можете побачити, що загалом отримав 33 долари 89 центів дивідендами. Першого числа отримав дивіденди від компанії CVS Health Corporation в розмірі 9 доларів 31 цент. 7 числа отримав дивіденди від компанії Lowe's Company 5 доларів 50 центів. 14 числа від компанії Xera Energy Partners 17 доларів 60 центів. І 28 числа в останній день місяця отримав майже 1,5 долари від компанії Market Access Holding.
В принципі, це невеликі суми, але це я рахую як бонус до загалом мого портфеля. Ну, бо я, чесно кажучи, на самих дивідендах взагалі не сконцентрований і рахую їх просто як бонус. Ну, а загалом інвестую саме в ростові компанії, які будуть збільшувати свою виручку. Ну, а що за рахунок того йде, це те, що їхня вартість акцій мала би зростати. Ну, а крім самих дивідендів, хочу вам показати саме ріст або падіння мого портфеля за минулий місяць. Тут є закладка Analytics, закладка Growth, і якщо собі тут оберете, ну то вниз, як прогортати, то можете побачити динаміка повернення ваших грошей. Можете побачити, власне, що за березень 2024 року мій портфель в сумі просів на 2,2%. Портфоліо впало на 746 доларів. Ну, в принципі, що досить таки багато, мало, це вам вже враховувати. Чесно кажучи, мій портфель дуже таки волатильний, бо дуже велика частина грошей вложена саме в такі компанії, які за останній час сильно просіли і зараз на новинах різних змінюється сильно. Це як компанія Alibaba чи компанія, наприклад, PayPal. Компанія PayPal у мене взагалі займає більше 33% загалом від цілого портфеля. Ось так виглядає портфель, ось так виглядають дивіденди за минулий місяць. В наступному відеоролику покажу вам, які акції мені вдалося купити на початку березня 2024 року. До речі, хочу вам сказати, що мені вдалося поповнити рахунок на 1000 майже 700 доларів. І дані всі гроші вже потратив, купивши деякі акції. Звісно, прошу лайк за старання і підписочку прошу оформити, якщо цього ще не зробили. Удачі в інвестиціях!